Дорогі друзі, я вас вітаю. Заходжу я сьогодні в кав'ярню, купляю каву і купляю чизкейк. Я пробую чизкейк, ну а це взагалі не чизкейк, ну навіть нема що назвати чизкейком. Я собі подумав, це люди платять 150 гривень за шматочок маленький. Там 12 шматочків, це 1500 гривень чизкейк виходить. Так давайте я вас краще научу, як робити чизкейк, друзі. Сьогодні ми готуємо чизкейк краще, ніж в будь-якій кав'ярні. Це я вас запевняю, зможе приготувати кожен з доступних продуктів. В кожному магазині купляється. Я пропоную поставити цьому відео лайк авансом. Не будемо гаяти ні секунди, погнали готувати. Перший інгредієнт, який нам потрібен, це буде основа чизкейка, бока і дно. Це нам потрібно ось таке пісочне розсипчасте печиво, друзі. Це у мене просте печиво до кави. Ось, воно так розсипається легко. Що ви можете зробити? Поставити печиво в блендер і перемолоти все в блендері. А в кого немає блендера, я покажу, як це можна зробити з допомогою ось такої товкачки. Ви просто берете ось так і ось так його подрібнюєте. Його потрібно подрібнити до такої крихти. Зараз я вам все буду показувати. Печиво подрібнили. Зараз в нього ось такий стан, як пісок. Тут у мене 150 грам розтопленого вершкового масла. Додаємо сюди. Тепер виделочкою все це гарно перемішуємо. Це ми, друзі, робимо для того, щоб зараз ми мали змогу сформувати чизкейку бортики та дно. Вийшла у нас, друзі, ось така консистенція печива. Дивіться, по грамовці 150 грам вершкового масла, 350 грам печива до кави. Точні пограмовки робіть сміло. Тепер що ми робимо? Половину цієї маси ми додаємо у форму. Форма діаметр 24 см. Беремо стакан. Стаканом розрівнюємо, щоб було рівномірне. Це буде наше дно. Ось так. Коли рівномірно розрівняли, тепер ось так притискаємо стаканчиком, робимо ось такі рухи, ось так гарно виформовуємо. Низ повністю готовий. Сюди ми додаємо другу половину. А з другої половини тепер ми виформовуємо борти. Ось приблизно ось так, друзі, це виглядає. Співвідношення вершкового масла і печива дуже класне, тому консистенція піддається роботи, а в чизкейку це дуже важливо. Основа для чизкейка повністю готова. Ось так це має виглядати. Тепер цю форму ми ставимо в холодильник хвилиночок приблизно на 15. За той час будемо готувати вже так основні інгредієнти для чизкейка. Зараз нам потрібно сир кисломолочний, у мене тут 700 грам, 18% жирності. По маленькими порціями ми додаємо сир сюди.
Ось так, маленькими порціями, багато не додавайте. Беремо дерев'яну ложку або металеву, ну дерев'яну це робити саме зручніше. І тако втираємо сир. Перетираємо його через сито. Це надає чизкейку пишності, ніжності. Він тоді дуже кремовий, такий, як має бути. Ось такими рухами ми перетираємо сир. Головне, не давайте багато на сито, бо буде вам дуже важко перетирати. Гляньте, що ми отримуємо на зворотньому боці, вже гарний перетертий сир. Сир вже перетерли, вийшла ось така маса. Бачите, вона вже набагато ніжніша, така повітряна, така, як має бути для чизкейка. Сюди тепер я додаю 200 г сметани, додаю 150 г цукрової пудри, 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю. Все це гарно перемішую. Тепер сюди я додаю вершки, вершки жирністю 33%. Тепер гарно це все перемішуємо. Гляньте, яка гарна, ніжна консистенція, друзі. Ось така повинна бути консистенція в чизкейка. На даному етапі ми додаємо 2 курячих яйця, але по одному. Добавили одне і гарно ось так перемішали. Замішали яйця. Перемішали і зразу додаємо друге яйце. І також гарно перемішуємо. Ніжний, кремовий. Орієнтуйтеся по моєму результату. Якщо ви все зробите правильно, використаєте мої пограмовки, у вас вийде все те саме, що і у мене. А я вам хочу нагадати, що для вашого ж комфорту всі пограмовки до цього чизкейка точні до грама я залишу в описі внизу під відео. Також ви там знайдете посилання на мій магазин, якщо потрібна кухонна техніка з гарантією 2 роки, та також мій відкритий телеграм, де ще більше смачних рецептів. Приєднуйтесь, буду вас там чекати. Наступне, що ми робимо, я дістав форму з холодильника. Всю цю масу ми беремо і пересипаємо сюди. Ось так. Мені маса дуже подобається, така, як має бути. Тепер ложкою ми гарно ось так розрівнюємо. Стукати об стіл не можна, друзі. Ні в якому разі не стукайте. Він має бути у нас повітряний. Ми не корж випікаємо. У мене вже розігріта духовка до 160 градусів. У вас повинна бути розігріта духовка 160 градусів. Режим духовки вверх, низ, без конвекції. Конвекцію включати не можна, тому що зверху чизкейк може підсушитися. Цього не має бути. Глибоке деко повинно бути. Сюди ми наливаємо воду. Обов'язково повинна бути вода. Тепер, друзі, що ми робимо? В духовку на низ ми ставимо деко.
А зверху ми ставимо на решітку чизкейк. Виставляємо таймер на 50 хвилин. Все, 50 хвилин не чіпаємо взагалі. 50 хвилин вже пройшло, чизкейк повністю випікся. Тепер дивіться, що потрібно зробити. Я привідкрив трішки духовку. Ось, погляньте, як це у мене виглядає. Привідкрив духовку, ну, тут підпер дверцята і залишаю в такому вигляді ще на 1 годину. Так, забираємо чизкейк наш. І ви просто погляньте, який він гарний, друзі. Оце я називаю справжній чизкейк. Ну просто красота. Він постояв у нас рівно 1 годинку. За цей час, друзі, він стабілізувався. Зараз він такий ледь-ледь теплий. Дивіться, я, звичайно, що зараз для вас розріжу і покажу вам, який він всередині в розмірі. Але вам я рекомендую, дайте йому постояти хоча б 4 години ще в холодильничку. Він тоді ще краще стабілізується і буде смачніший. Ну, але для вас я мушу вже показувати. Давайте знімемо з форми. Форма гарно відходить, тому що тут велика кількість вершкового масла. Красота. Тут я підготував лохину, це чисто так легенько прикрасити. Ви можете також прикрасити малинка, лохина, любі ягоди ідеально підійдуть. А можете і так вже подавати. Він і так дуже гарно виглядає. Ну а це вже, друзі, якби готовий результат. Я можу чекати тільки ваших коментарів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам. Мені здається, це просто прекрасний результат. Ну що, давайте будемо розрізати і будемо пробувати. Друзі, ніж входить як по маслу просто, неймовірно ніжний. Ось так. Ви просто подивіться. Це я розумію чизкейк. Ну що, ви готові його побачити в розрізі? Друзі, як вам? Подивіться. Бачите? Ось це, друзі, справжній чизкейк. Ось така. Якщо вам такий в кав'ярні подають, значить він прекрасний. Пробуємо. Знаєте, є слово, називається «тане в роті». Оце слово тут ідеально просто підходить. Ну, я не знаю, це не можу передати, друзі. Ну ви просто подивіться. Ви можете говорити, що він теплий і так далі, що він ще не остив. От завтра ви її будете готувати, через 4 години він буде такий самий. І навіть ще кращий. Ну просто чудовий. Я не можу відірватися. За вуха не відтащиш. Просто хочеться заварити чайок, якийсь такий трав'яний, натуральний, і насолоджуватися, насолоджуватися, друзі. А якщо це відео вам було корисно, а воно було корисно, поставте цьому відео лайк, напишіть якийсь коментар, як вам взагалі, які би ви хотіли побачити рецепти, все пишіть, друзі, все пишіть, все читаю. Тільки деколи немає змоги на всі коментарі відповісти, тому що вас дуже багато. Але ви можете приєднатися у мій відкритий телеграм-канал. Я там спілкуюся більше з підписниками. Тому переходьте, буду чекати вас там. З вами щасливий кухар. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!